двадцять восьмого липня у місті Коломия по вулиці Мазепи близько двадцять першої години водій автомобіля «Опель-Аскона» вчинив наїзд на велосипедиста, е, мешканця міста Коломия дві тисячі другого року народження, після чого залишив місце пригоди. Ме-, е, дитина була доставлена в Коломийську центральну районну лікарню з тяжкими тілесними пошкодженнями. Через вжитими оперативно-пошуковими міроприємствами працівниками ДАІ та Коломийського взводу Д П С було встановлено, е, водія та автомобіль, який скоїв дорожньо-транспортну пригоду. Автомобіль було знайдено на вулиці Кирпикевича в місті Коломия. Е, на даний час по даному факту проводиться слідство. Хочу звернутися до водіїв автомобілів, е, до водіїв транспортних засобів. У разі скоєння дорожньої транспортної пригоди вони обов'язково мають залишатися на місці пригоди до приїзду працівників ДАІ. А також хочу звернутися до батьків, е, дітей. Е, в даний час є шкільні канікули. Батьки дітей залишають без нагляду. Дитина в даний час, е, не мала їздити по дорозі на велосипеді. Це забороняється правилами дорожнього руху.